Учора в Контіолахті пройшла перша гонка в рамках Кубку світу нового сезону. Переможці індивідуальної гонки дали перший коментар, де поділились своїми емоціями та враженнями. Я був весь день зосереджений і налаштований на гонку, адже ключовим моментом цієї дисципліни являється стрільба. Проте перед стартом відчував хвилювання, але для мене хвилювання – це знак того, що гонка пройде вдало. На стрільбищі намагався не думати зайвого та працювати на вогневих рубежах, не піддаючись тиску. В суботньому спринті вперше в кар'єрі швед одягне жовту майку лідера. Це моя мрія, яка стала реальністю. Думаю, кожен спортсмен хоче приміряти на себе роль лідера загального заліку. Коли я закрив останні мішені, то зрозумів, що сьогодні може статися той день, коли я дійсно зможу досягнути до зірок. Це мій перший подіум, і, звичайно, такий початок сезону не може не надихати. Останній місяць я наполегливо працював і дуже щасливий, що це дало свій результат. Також швейцарець відмітив, що, не дивлячись на довгу дистанцію, пройшов її легко та зумів отримати насолоду від гонки. Я зрозумів, що став третім лише тоді, коли перетнув фінішну лінію. Ці відчуття неможливо передати. Не дивлячись на те, що мене вели по трасі, я до останнього не вірив, що вдасться заїхати на подіум. Це було неймовірно. Виступати на Кубку світу було для мене метою. І ось тепер німець, який не так часто входить до складу основної команди, вперше здобув медаль Кубку світу.